Одразу враження, це Кривбас сьогодні здобув чи два втратив?
Здобув, тому що по грі ми не награли на перемогу, я буду чесним. Також, як і Львів не награв. Що у них моментів не було таких, що у нас не було. Тому я думаю, що ми, що Львів заслуговували сьогодні це очко.
Ваш колега сказав, що дуже сильна група атаки, а якщо спостерігати за вами, то у вас було дуже, навпаки, було дуже багато питань до форвардів.
Тому що ми не забуваємо, третя гра на нуль, і ми, по-моєму, єдина команда, яка ще не забила м'яча. Тому хочеться швидше його забити, маючи таких три форварда, як Хабленко, Устименко, Дебелко, ну, бачите, не можемо забити. Тому, думаю, це все діло часу. Є над чим працювати, будемо працювати і, думаю, в других матчах обов'язково заб'ємо. Головне цього хотіти.
Що все ж таки не вистачає? От на вашу думку, це майстерність, це ще все ж таки хлопці не розуміють одне одного. Начебто, дивіться, гра з Шахтарем. Один футбол, гра з Львовом зовсім інша.
Та таких ігор ще дуже багато буде, тому що не один єдиний клуб Прем'єр-ліги України не буде поступатися просто так. Той же Львів, Верес, вони всі ці клуби будуть битися за очки, і я думаю, що буде такий футбол. То, що трошки те саме, ну, ви ж знаєте, це ж футбол. Тим більше команда повністю нова, зібрана, тільки-тільки зібрана от, з липня місяця, тому треба все рівно якась зіграність, якась, я не знаю, час для того, щоб вони розуміли, що я від них хочу, <laughs> а я вже міг розуміти, можуть вони це зробити чи ні. Тому треба час, не більше того.
Одне з ключових питань від вболівальників в соціальних мережах: в якому стані команда? Так, дві поразки на старті, чи давив результат на хлопців, чи всі розуміють, що поступово-поступово все ж таки Кривбас буде грати в результативний футбол, будуть перемоги?
Мені тяжко відповісти за хлопців, але я думаю, все рівно вони психологічний стан не на найкращому рівні. Програти дві гри, і ігри, які ми не повинні були програвати, програли практично після стандартних моментів такі помилки, ну, дитячі. Це ще раз говорить про те, що десь немає цієї зіграності, немає десь інтенсивності проведення матчу, тому що все рівно треба зіграти, як мінімум для мене, на мій погляд, десь після сьомого туру десь буде вже видно, і ми будемо розуміти, де ми, що ми і що ми можемо, і де ми будемо.
Далі Верес. Хочеться все ж таки туди вже подивитися, з яким, що можна буде чекати, які висновки будуть.
Та висновки завжди будуть одні й ті ж. Ми добули очко, але не добули перемогу. І кожен із хлопців, також як і я, і мій тренерський штаб повний. Всі хочуть накінець-то отримати перемогу. І я думаю, це також хоче і Верес, тому буде гра непроста, але будемо грати, будемо все робити для того, щоб ця перемога вже прийшла до нас.
Ще момент. Зворушлива церемонія відкриття домашнього матчу, домашнього виїзного матчу. Вам ця тема знайома, близька. Ось такі заходи на пам'ять загиблим героям, фанатів Кривбаса, фанатів України в цілому. Як вам?
Я думаю, це супер. І я перший і хочу показати своїм прикладом, теж зроблю свій внесок в цей фонд, тому що дійсно ці хлопці заслуговують на велику шану і на те, що хоч їх вже і нема з нами, але ми повинні їх пам'ятати завжди і будемо пам'ятати, тому що, дякуючи цим хлопцям, ми сьогоднішній день можемо займатися своєю улюбленою професією, футболом, тренуватися, проводити матчі. Тому я тільки можу сказати, слава героям, більше і не менше, не більше, тому що дійсно ці хлопці – це ті люди, які дають нам спокійно спати і працювати. Я дуже такий був, як це правильно сказати, розчуваний, тому що я розумію, що це таке, тим більше всі хлопці дуже молоді. Я розумію, що це як у мене мої діти, мої синов'я, тому, повірте, десь навіть аж тяжкувато було. Переживав би не дати слабинку і не пустити сльозу, як кажуть. Але все нормально. Я думаю, хлопці теж підуть по тому ж шляху і тут теж відрахують зі своєї зарплатні гроші, які зможуть допомогти хоча б десь якийсь час родинам цих хлопців.
Олег Анатолійович, нулі на табло, і ми питаємося дізнатись, це втрата очок чи здобули все ж таки?
Ну, на мой погляд, і втрата, і здобула. Втрата, тому що ми вельмі бажали перемогти в этой грі, а здобула, тому що після предыдущей игры проти Зарі, коли ми, ну, мінімум не наиграли мы на эту поразку, мы сдвинулись с нуля, взяли одно очко.
Кривбас зіграв на одну гру більше за вас. Чи вивчали команду, що вам сподобалось, на які акценти робили до цієї гри для своїх хлопців, аби зіграти вдало?
Треба розуміти, що ми повинні завжди отталкиваться от нашего соперника. Конечно, мы анализуем всех соперников, и если брать по Кривбасу, это вельмі добрая группа атаки. Устименко, Хабленко, На мой погляд, туда же можно и Волошина добавить. Довольно креативные и агрессивные форварды. Невеликие проблемы это в захисте. Но мы пытались сегодня это все реализовать, или не удалось.
Сьогодні наприкінці другого тайму там був дуже такий великий відрізок, коли пішли стандарти для вас, кутові удари. Так, це було сплановано, чи все ж таки Кривбас підсів, а ви скористались?
Да не, я думаю, что мы как раз, на мой погляд, знову это, мы контролювали гру где-то, ну, 60-65 хвилин. Потім замены, які нас, скажем так, мягко, не зусім усилили. И мы вынуждены были отойти на свою половину, чтобы уже обороняться. Обороняться. А вот эти вот стандарты, ну, это заслуга гравцов только.